Пишіть мені в коментарях з манікюром і в городі. Так, я в землі, з манікюром і я в землі. Спеціально я роблю нігті для того, щоб ритися в землі. Хтось робить для красоти, а я роблю для зручності, тому не звертаємо увагу. Я сама їх собі роблю, в Китаї замовила і лампу, і лаки. І дешевим способом я це роблю. Буває, стає більше як на місяць, тому що навчилася гарно робити. І роблю я собі сама нігтики для городу. Раніше я по півнігті відслоювалася, і пушки були болючі. Хто робить в землі, знає це, коли болить сама пушка, ти не можеш доторкнутися, тому що в городі наробилася, ніготь відслоявся, кров тече. А тепер у мене проблем з цим нема. Залила цю пластмасу і пішла вритися в город. Так що манікюр не для красоти, а для роботи. Роблю завжди його для роботи. Так зручніше. Тому не звертаємо увагу.